Гроші з оренди торгових місць у Коломиї спрямують на потреби Збройних сил України. Стосується це Великоднього ярмарку, який запрацював у середмісті. На кількох десятках яток можна знайти різноманітний святковий крам – від крихітної писанки до великого кошика.
Холодна та ще й сніжна погода не лякає ані продавців, ані покупців Коломийського великоднього ярмарку. Напередодні великих християнських свят люди гуртуються біля прилавків з гілочками верби, з великодніми кошиками, писанками та іншими атрибутами свята. Ціни зросли у порівнянні з минулим роком. Не приховують продавці, однак покупці все ж є. Звичайно, хотілося б більше, кажуть вони, але продовжують. До Великодня ще є час.
Ну, трошки купують, не так сильно.
На кошики ціни різні. Все залежить від величини, якості та оздоблення виробу, кажуть продавці. Найдешевший можна купити за двісті гривень. Найдорожчий на великодньому ярмарку коштує тисячу. Щоб вкрити його красивою серветкою, коштуватиме в середньому ще двісті гривень. Свічку для кошика можна знайти і за п'ять гривень. Є в рази дорожчі. Так само різні ціни і на писанки. Найдешевша – маленька, дерев'яна – п'ятнадцять гривень. Хочете справжню з ручним розписом – платіть більше – сімдесят. Ексклюзивні – ще дорожчі. До слова, минулого року та писанка, яка сьогодні коштує сімдесят гривень, вартувала п'ятдесят.
Яйці дорожчі ставлять. Краски такі справжні на яйці то сімдесят, а такі дерев'яні то дешевші йдуть.
Поза мікрофоном продавці кажуть, частину виручених коштів від продажу великодніх товарів цьогоріч спрямують на допомогу військовим.
Кожен допомагає З С У.
А от усю суму, яку вони платять за оренду торгових місць, міська рада вирішила віддати десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді, каже Таїса Костюк, директорка Коломийського центру туризму та дозвілля, який є ініціатором та організатором Великоднього ярмарку.
Одне торгове місце за весь період коштує тисячу триста гривень. По днях ціна інакша. Перший тиждень сто двадцять гривень, один день, вихідні святкові сто п'ятдесят. дев'яносто відсотків вже маємо зайнятих торгових місць.
За оренду торгових місць минулоріч під час Великоднього ярмарку Коломийський центр туризму та дозвілля заробив майже п'ятдесят тисяч гривень. Не меншою, сподіваються в міській раді, буде сума і цього року.
Завжди ці ярмарки організовує наше комунальне підприємство Центр туризму і дозвілля. І цього року також. Особливість така, що кошти, які здають підприємці, вони будуть всі направлені для військових, для підтримки наших військових. Ми їх передамо на нашу десяту бригаду, а вони вже будуть використовувати на свій розгляд.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події Н Т К.